Пане Ростиславе, я вам дякую, що ви завітали сьогодні до нас в гості. І оскільки наша бесіда відбувається напередодні Нового року, то перше питання, ну, традиційне, про підсумки року, що йде. Яким цей рік запам'ятається українцям і ввійде в історію України?
Звичайно, він запам'ятається як рік війни, з усіма викликами, з усіма проблемами. Для гуманітарної сфери, для сфери культури, зокрема, основний виклик – це зберегти. Зберегти ті надбання, які ми мали на початок війни, на початок дві тисячі двадцять третього року. Зберегти тих людей, які формували культуру, які генерували її. Ми старалися додати трошечки і до розвитку. Про це ми теж маємо честь сьогодні говорити, що українська культура не законсервувалася. Тобто ми розвивалися, долали проблеми, які у нас були в довоєнний період, до яких, скажу делікатно, не доходили руки, або ж не вистачало комусь сміливості вирішити їх, комусь не вистачало впевненості.
Маєте лавру на увазі?
Зокрема, і ці питання. Питання релігійних відносин.
Який статус лаври на сьогодні ми маємо? Давайте розкажемо нашим глядачам, і що відбувається там зараз.
Києво-Печерської лаври на території нашого заповідника наразі немає. Ми звернулися до судових органів і ми отримали позитивне рішення. Тобто суд зобов'язав нас припинити відносини, які були в неправовий спосіб встановлені між державою та релігійною організацією. Станом на сьогоднішній день здійснюється процес вивільнення монахами. Самі ключові об'єкти – це Свято-Успенський собор і Трапезна церква. Сьогодні вони, ми можемо повноцінно назвати їх, є українськими святинями. І не тільки за територією, не тільки за духом, але й за формою використання. Вперше цього року в Свято-Успенському соборі проходили заходи за новоюліанським календарем, який передбачає і нові дати, і е, відзначення Дня Святого Миколая, і е, відзначення інших релігійних свят, і навіть Різдва Христового.
Нове Різдво.
Е, деякі об'єкти, які не є об'єктами нерухомими, а є, наприклад, музейними, а були в користуванні е, лаври е, як монастиря, були нами досліджені, а деякі ще ні. Зокрема, ми продовжуємо зараз роботу з дослідження мощей святих. Це дуже делікатна справа, і коли здійснюємо облік цих предметів, особливо таких святинь, як я сказав, то ми обов'язково залучаємо і монахів, і спеціалістів, які за канонами церкви мають право торкатися навіть до цих мощів.
Коли цей облік буде закінчено, коли ви до українців можете вже звернутися з якимись висновками?
Ви знаєте, все буде завершено тоді, коли всі сімдесят дев'ять об'єктів перейдуть в управління самого заповідника. Вже е, виселена з території Лаври митрополія, тобто центр управління е, Української православної церкви Московського патріархату. Е, вже е, частково переїхали деякі е, підрозділи самого монастиря, е, виселена е, семінарія, навчальні заклади, припинили діяльність деякі господарські об'єкти. В той же час монахи ще залишаються. Але ми розраховуємо на те, так, тому ми розраховуємо, що в діалозі з монахами, тобто в діалозі з нечиновниками церкви, не з ієрархами, а саме з людьми, які обрали для себе спосіб життя служіння Господу, у нас буде знайдений той компроміс, який дозволить залишити монаше життя на території Лаври і в тій формі, яка буде найбільш сприйнятною для як монахів, так і для заповідника.
Ну, їх ніхто і не виганяв, до речі. Якщо ми вже заговорили про збереження культурної спадщини, я знаю, що цього року дуже великі є дії в цьому напрямку, да, Міністерства культури. Про які об'єкти ми можемо говорити сьогодні, яким надано оновлений якийсь статус, які відбувають процес повернення до української держави?
Збереження об'єктів культурної спадщини, культурних пам'яток завжди було пріоритетом держави. Ми звертаємося до міжнародних організацій, міжнародних інституцій, хоча б нам допомогти зробити необхідні там протиаварійні роботи, консерваційні роботи, надати певний статус цим об'єктам, звернути увагу світу до цієї проблеми. Ця робота має успіх, і цей успіх, зокрема, зафіксований цього року в відповідних рішеннях Генеральної асамблеї ЮНЕСКО. І Україна вперше увійшла до Всесвітнього комітету культурної спадщини як член цього комітету. Тобто ми повноправні зараз приймати рішення щодо включення об'єктів культурної спадщини до переліку об'єктів ЮНЕСКО, впливати на їх долю. Ми сьогодні маємо вплив, який визнаний іншими державами. Вплив, який ґрунтується на послідовній позиції України з захисту своєї культурної спадщини. Більше того, ще зовсім недавно ми стали віце... головою, Україна стала віце-головою Міжурядового комітету із захисту культурних пам'яток, які перебувають під загрозою внаслідок військового конфлікту. Це теж визнання України, не тільки як такої, що постраждає і потребує особливої уваги світу, ні, але й такої, яка належним чином дає визначення пам'яткам як таким об'єктам, що мають, повинні мати державну увагу і відповідний захист.
Ми тішимося з того, що світ проявляє увагу до наших проблем, і в культурній спадщині зокрема. З перших днів ми отримуємо гуманітарну допомогу від Німеччини, Франції та мало не кожної країни. Звичайно, Польща, Естонія, багато інших країн, які допомагали нам з евакуацією культурних цінностей, допомагали нам пакувальним матеріалом, допомагали нам обладнанням. Ну, навіть такі елементарні речі, як там комп'ютер, спеціальні рукавички, спеціальні шафи, сейфи, спеціальний папір. Це теж дуже важливо для того, щоб ми могли культурні цінності, які зберігалися в музеях в зоні ризику, перемістити в більш безпечні регіони.
Хотілося б згадати цього року про декомунізацію в Україні, яка відбувається поступово, але все ж таки відбувається. Цього року були дуже визначні події, пов'язані з цим. Я б хотіла, щоб ви згадали і про них, і, можливо, є вже якісь плани на майбутній двадцять четвертий рік, ну, в, в цій сфері.
Політика держави на декомунізацію публічного інформаційного простору так само стала підставою, однією з підстав для прийняття ворогом рішення про,
Початок.
про початок воєнних дій. Бо насправді ми говоримо не лише про усунення проявів імперського режиму, про усунення е, проявів іншої присутності Росії, а навіть, здавалося б, декомунізація, який період так само, який нашкодив і Росії, ні. Для них це одна ідеологія, імперська ідеологія, незалежно від того, як називалася та країна. Чи Росія, Російська імперія, чи Російська Федерація, чи Радянський Союз. Відмовляючись від русского міра, а це все був руський мір, відмовляючись від нього, навіть нехай не було ідентифікації в Радянському Союзі оцієї, знаєте, як то кажуть, саме російської ідеї, але радянська зненаціоналізована ідея формування общності совєтських людей, це теж є заперечення унікальності кожної окремої нації. То відмовляючись від цього всього, ми дали поштовх ворогу розуміти, що ми надалі ще більш потужно виходимо з-під його впливу.
Ну, цього року
Були прийняті рішення, в тому числі Верховною Радою України. Був прийнятий закон про захист публічного простору України від проявів, зокрема в топоніміці, на вулицях, в монументальних об'єктах, проявів радянського, імперського режимів. Ми прибираємо пам'ятки з публічного простору. Гучні були абсолютно недавно рішення про виключення з національного реєстру пам'яток. Здавалося б, ще зовсім, зовсім недавно природних і як таких, що не потребують навіть вивчення об'єктів, як то пам'ятники Пушкіну, пам'ятнику Щорсу. Сьогодні їх вже немає. І цей процес продовжується. Тобто ми маємо чітко сказати, що Україна – це не Росія, не Росія в будь-яких своїх проявах. І для того, щоб ми залишилися Україною, будь-що, що прив'язує нас ментально до російської ідеології, має зникнути звідси. Тому ми й боремося за українську мову, боремося за українську культуру, за українські елементи нематеріальної культурної спадщини, які вирізняють нас і дають можливість нам сформувати свою ідентичність і зберегти себе на основі цього.
І тут востаннє не можу не згадати роль українського театру, який під час війни абсолютно чітко один з перших зайняв таку проукраїнську позицію, відмовившись від слів «русський», да, в своїх назвах, відмовившись від російського репертуару. І сьогодні, ну, як ми знаємо, український театр переживає певний бум. Це з цим теж пов'язано, на вашу думку?
Так, позбавилися назви, позбавилися репертуару. І причому саме головне і саме важливе – це було внутрішнє покликання акторів, які, можливо, все своє життя грали російською мовою. Але більше того, ми сьогодні стикаємося не просто з тим, що репертуар перекладається на українську мову, ставляться нові вистави. Українські, причому вистави, українського авторства, а не просто перекладні сучасних театрів.
Сучасних українських драматургів.
Да. За підсумками цього року в українських театрах, і це тільки сфери нашого управління, міністерства, це національні тільки театри, було поставлено більше двадцяти п'яти нових вистав. Тобто театр живе, театр розвивається, актори, режисери, постановники хочуть творити. Тобто взагалі сьогоднішнє мистецтво в Україні розвивається. Воно очищується від наносного впливу російської, імперської, радянської, пострадянської, російської, кіркоровської культури. Воно набуває своїх унікальних рис, спираючись на суто українські джерела.
Я вам дякую, що ви прийшли до нас в гості. Я вас вітаю з наступаючим Новим роком і бажаю, щоб зміни, якісні зміни в культурній сфері відбувалися для нас легко, ефективно, і ми були задоволені тим, як розвивається культура в нашій країні.
Дай Бог, щоб швидше настав час миру, час, коли ми змогли б без огляду на виклики війни, на ці проблеми дійсно творити. І без Цього, на жаль, що робиться сьогодні, без збереження, ми не матимемо культуру майбутнього. Тому дякую вам теж за увагу до цієї важливої проблеми.
Дякую.